Молитва за Україну. О Боже Отче, в ім'я Господа Ісуса, я хочу представити Тобі всіх жінок, Отче, які зараз перебувають в Україні. Отче, благослови кожну з них, захисти, збережи їхнє життя, Отче, в ім'я Ісуса. Нехай Ти, Боже, будеш їхнім захистом, охороною і звільниш їх від усякого зла, Отче, в ім'я Ісуса. Ми знаємо, Отче, що Твої очі звернені на всю землю, особливо на ті місця, які в небезпеці, які потребують Твоєї уваги. Тож, Отче, Господи Боже, прийди і заспокой серця, неси свою мирну силу, благодать Твою над цією країною, Господи, бо найбільше Ти бажаєш, Отче, радості, спокою, гармонії між народами. Нехай, о Боже, люди зрозуміють, що відмінності набагато менш важливі, ніж розвиток, ніж любов. Боже, справжній розвиток людини потребує любові. Без любові не може бути розвитку. І наша планета потребує єдності в любові і відкидання розбіжностей, Отче, бо все належить Тобі, Отче. Ти дав нам цю планету, щоб ми могли жити, мати шанс зростати, Господи. Але багато хто витрачає цю можливість, керуючись лише власними інтересами, Господи. Тому я прошу Тебе, відкрий очі цим людям, щоб вони зрозуміли, що Ти дав їм, щоб вони могли це мудро керувати. Отже, в ім'я Ісуса, Господи, благослови цю країну. Припини все, що суперечить Твоїй волі. Це моє прохання до Тебе, в ім'я Ісуса. Амінь. Prayer of Alvaro Cesar Evangelist.